Так, це не мій варіант. Це теж я не буду брати. О! Це мій варіант. Привіт, смартушки! Сьогодні у нас серйозне обговорення, який MacBook вибрати в 2024 році. Насправді це дуже важко зробити, бо останнім часом Apple випускає їх настільки часто і багато, що вже голова йде обертом. І щоб порівняти всі нові та старі моделі, потрібно стільки часу і мороки на це все. Тому ми все зробили замість вас. Погнали! Розпочнемо з MacBook Air M2 15 дюймів, який є абсолютною копією MacBook Air 13 дюймів з процесором M2. Такі самі кольори, такий самий форм-фактор. Єдина різниця – екран став більшим. Це, по суті, iPhone Plus серед MacBookів. Для кого призначений цей MacBook? Якщо у вас на руках Air 13 на Intel, вас задовольняє потужність MacBook, але хочеться більший екран, щоб дивитися серіальчики, але вже з п'ятнашкою. Це буде правильним рішенням. Або є варіант, що у вас MacBook Pro 16 дюймів на Intel і ви хочете оновитися до чіпу M2, а тринашка малувата, а на прошки 16 дюймів нема бажання багато витрачати. Якраз 15-дюймовий Air – золота середина, вартість від 1300 доларів за базову модель, де 8 ядер продуктивності, 10 графічних ядер, 8 ГБ оперативної пам'яті і 256 ГБ сховища. А тепер про сховище на 256 ГБ, але в 13-дюймовому MacBook Air на чіпі M2. Є один неприємний момент. Якщо раніше в MacBookах на чіпі M1 зі сховищем 256 ГБ Apple давала нам двохканальну передачу даних 128 та 128, а от в MacBookах на чіпі M2 це відбувається в одноканальному режимі з пам'яттю 256 ГБ, що зменшує швидкість в два рази. Якщо ви бажаєте більш швидкий обмін читання та запису, то логічніше буде взяти Air M2 на 512 ГБ, і тоді ви спокійно отримуєте двохканальну пам'ять. Але за це доведеться доплатити Купертіно аж 200 баксів. Для чого ця швидкість потрібна і де ви її можете відчути? Наприклад, у ваших задачах є графічні програми, відео та фоторедактори, плюс прості базові задачі по типу браузеру або офісні програми. То вам ця швидкість ой як потрібна. MacBook Air 15 дюймів важить 1,5 кг, що більше на 300 грам від тринашки Air. Здається, що небагато, але в сукупності розмір та вага робить тринашку більш комфортною під час ручного носіння. А от при кладці MacBook в рюкзак різниця майже не відчувається. MacBook Air M2 на 13 дюймів, молодший брат п'ятнашки. Перше, чому треба приділити увагу, ця лінійка має найбільший вибір кольорів. Класичний сріблястий, до якого ще додали темно-синій, золотий або Starlight. Синій найбільш маркий, а от інші менш маркі. Думаю, що теж вплине на ваш вибір. І я б синій не брав. І ще в лінійці Air довго не змінювали дизайн, а от до M2 таки добралися дизайнери. На екрані з'явився всім відомий чуб, привіт від iPhone 13, та кнопка з відбитком пальцем. Топ-тема для онлайн-оплат, та ще й пароль не треба кожен раз вводити. Що з портами?
Теж лише два порти Type-C, як в Air M1, але додатково додали роз'єм MagSafe. Тому по факту кількість портів трохи збільшилася, і зарядка не буде займати нам потрібні порти. То для кого цей MacBook? У кого Air 13 M1, нема сенсу оновлюватися, в тестах між ними різниця зовсім невелика і не вартує своїх коштів. Ціна Air 13 на M2 1100 доларів за базову комплектацію, де 8 ядер продуктивності, 8 графічних ядер, 8 ГБ оперативної пам'яті і 256 ГБ сховища. А щоб зрівнятися у потужності із Air 15 дюймів на M2, треба додати лише 100 баксів. Так то чіпа M2 вам вистачить з головою при виконанні простих та зрозумілих задач. І не можна не відмітити, на даний момент це найпопулярніший MacBook. А тепер давайте поговоримо про непопулярні MacBook, а саме MacBook Pro 13 дюймів на чіпі M2. Одне незрозуміло, для чого він був створений. По-перше, в нього діагональ 13,3 дюймів, а не 13,6, як в новому MacBook Air M2. Чуб не додали, дизайн залишили той самий, що і був в 13-дюймовій прошці на M1. Кольорів теж небагато на відміну від Air на M2. MagSafe не завезли, Touch Bar – єдина світла крапля в ньому, але, як ми бачимо, Apple перестала займатися їх розвитком та ще й відмовилася від них в наступних моделях. Вага тринашки Pro на M2 більша за вагу Air 13 на M2 аж на 150 грам. В базовій комплектації ця прошка вартує на 200 доларів дорожче за Air. Питання, в якому місці він Pro, якщо по всім параметрам, окрім більшої кількості ядер та активного охолодження, він усьому гірший за Air M2. І я думаю, що тут зрозуміло все з ним. Рекомендуємо брати тільки фанатам тачбара. Далі в нашому списку йде легенда MacBook Air 13 дюймів на чіпі M1. Якщо вам не потрібні ці всі супер-дупер нові дизайни або незначні зміни, кнопки з Touch ID, чуби, MagSafe, то Air M1 виявиться не гіршим за Air 13 на M2. І найголовніша перевага цього малюка – це ціна. На сайті Apple вказана ціна в 1000 доларів, що дешевше за Air на M2 лише на 100 баксів. Але в Україні їх можна урвати за 900. Вам не здається, коли ви вважаєте, що чіп M2 закриє всі ваші задачі. Але і M1 теж їх закриє. Особливо це стосується базових задач. Навіть графічні редактори будуть працювати без абияких проблем. І щоб усвідомити потужність M1, порівняйте його з 16-дюймовою прошкою на Intel Core i9 з 16 ГБ оперативної пам'яті та 1 ТБ сховища. Різниця колосальна. MacBook Air 13 на M1 базова версія має 8 ядер продуктивності, 7 графічних ядер, 8 ГБ оперативної пам'яті та 256 ГБ сховища, яке працює в двохканальному режимі, що є хорошим бонусом. Вага теж топ. Ця модель для тих, хто бажає заощадити, в кого в першу чергу є ліміт у коштах. Це найлегший та найдешевший вхід в екосистему Mac. А перед тим, як перейти до іншої моделі MacBook, прошу підписатися вас на наш канал, щоб надалі отримувати подібний контент.
Ось ми і дійшли до моделей з рангу Pro. Почнемо зразу з того, для кого вони потрібні і з якою діагоналлю та чіпом варто брати такі моделі. В більшості випадків прошки підійдуть для тих, хто професійно займається дизайном, відеомонтажем, редагуванням фотографій і, найголовніше, для тих, хто швидко розвивається у своєму професійному напрямі і бажає швидко окупити своє придбання MacBook. Тому треба брати із запасом і поглядом в майбутнє. Тому пропоную вам звернути увагу на MacBook Pro 14 та 16 дюймів на чіпі M1 Pro та M1 Max і MacBook 14 та 16 дюймів на M2 Pro та M2 Max. Одна з головних переваг цих моделей над Air – 120 Гц екран та активне охолодження через наявність кулерів. Здається, що тут думати, профі працювали на 16-дюймовій прошці на Intel i9, а він прям сильно програє Air на M1, а значить, логічно брати саме його. Але є одне але. Екран маленький і більш того, не забуваємо, що нам треба брати MacBook із запасом. Більш того, топові моделі за 2-3 тисячі доларів міняти майже кожного року чи два не так то й просто. У вас виникне питання, то коли треба брати модель Pro? Розглянемо сценарій, коли ви таки обрали Air на M1 чи M2, і вам вже не вистачає його потужностей через ваш професійний ріст і збільшення вимог до роботи. А значить, потрібно обирати MacBook із запасом. З цим сценарієм добре впорається MacBook 14 або 16 дюймів на чіпі M2 Pro. Або ви досі працюєте на прошці з чіпом від Intel і чекаєте якийсь супер-пупер чіп. Нема сенсу чекати, треба брати. По факту у вас має бути такі вимоги до MacBook: конфігурація та діагональ екрану. За 14 дюймів треба віддати 2000 доларів, 16 дюймів 2500 доларів. І це все чіп M2 Pro. Різниця в потужності тільки в GPU та CPU. В іншому випадку 16 ГБ оперативної пам'яті та 512 ГБ сховища в стартових моделях. На що звертаємо увагу? Якщо ви купляєте Mac прям для потужної роботи, то треба починати з 12 CPU та 19 GPU. А ще за 400 баксів є сенс додати оперативки до 32 ГБ, плюс 1 ТБ сховища. Бо, по-перше, банальне, місця на диску буде більше. По-друге, тут та сама історія із MacBook Air на M2. Тобто в прошці із 512 ГБ ви отримаєте двохканальну пам'ять, а при терабайти вже чотирьохканальну. А це, в свою чергу, впливає на швидкість роботи. При купівлі Mac зі сховищем на 2, 4 або 8 ТБ ситуація не змінюється, буде знову чотирьохканальна робота пам'яті. Що ми маємо? Різниця в діагоналях лише 200 баксів, і тому виникає питання, яку діагональ брати для прошки. Хочете мобільність, а саме походи в кафешку чи зустрічі, берете 14 дюймів. Працюєте майже завжди дома – 16 дюймів.
Хоча при наявності великого монітору ситуація може змінитися, бо ви можете підключити свій малий 14-дюймовий Mac до монітору. Більш того, він буде займати менше місця на столі. А при мобільності є варіант, що потрібен більший екран. Може бути ситуація, що треба змонтувати відео на колінах, і з маленького екрану це робити прям не дуже комфортно. Тому обираємо діагональ саме за своїм сценарієм. Різниця у вазі між 14 та 16 прошок всього пів кіло. Але мені здається, що важливіше може бути більш довгий таймлайн в монтажці, ніж вага. І не забуваємо, Pro – це професія. Також, що класно, в прошках є чимало портів: 3 Type-C плюс зарядка MagSafe зліва, та справа не менш важливий картрідер, прям must-have для фотографів та операторів, і HDMI для підключення монітора. Більше не треба ніяких хабів. Нас почули. Підсумовуючи, не вистачає потужностей, беремо базовий 14-дюймовий MacBook Pro і кайфуємо. І під кінець коротко про MacBook на чіпі M3. Яка перевага над іншими чіпами? 3-нанометровий техпроцес замість 5, покращена система охолодження. І він довше тримає батарейку. Перший 14-дюймовий MacBook на базовому M3 не Pro, має 120 Гц екран з максимальною яскравістю 600 ніт замість 500 M2 Pro, який за якістю як монітор від Apple за 5000 доларів, 16 ГБ оперативки в комплекті, хоча в базовому 8 ГБ, його обходимо стороною, і вам прям не вистачить його на багато років. А що ж такого в чіпах M3 Pro та M3 Max? І ядер продуктивності поменшало, хоча чіп все одно швидший за попередників. У графіці те саме. Також не слід забувати, що макбуки на M3 Pro отримали новий Space Black колір, який стильний і реально більш чорний, а головне, що на ньому майже не залишаються відбитки. Ці потужні макбуки для тих, хто просто не бажає розбиратися в усіх цих ядрах та процесах і має в кишені немалу зелену котлету.
Мій батько веруючий, діякон церкви, мама веруюча. Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Якщо підсумовувати, то наступний процесор приблизно в два рази продуктивніший за попереднього. І ось рахуйте. Найменшу потужність має MacBook Air 13 дюймів, а найбільшу має MacBook Pro 16 дюймів на M3 Max. Які MacBookи обходимо стороною? Всі, які мають процесор Intel на борту. Чому? Вся справа в софті. Оскільки Apple поступово видаляє Intel з Mac, використання пристрою ставатиме все більш складним через проблеми з програмним забезпеченням. Оскільки Apple додає функції, для яких потрібні чіпи серії M, вони не зможуть працювати на моделях із процесорами Intel. Тим часом сторонні розробники програмного забезпечення не хочуть створювати дві версії своїх програм, тому версія Intel буде виключена.
Навіть якщо вони все ще працюють, нове програмне забезпечення та оновлення можуть не допомогти. Так який MacBook обрати в 2024 році? MacBook Air 13 M1. Економічний варіант без нічого зайвого, найлегший спосіб потрапити в екосистему Apple. Та при цьому у вас немає серйозних робочих задач. MacBook Air 13 на M2. Недорогий, але хочеться чогось новенького, є можливість переплатити за деякі технологічні оновлення. Розумний вибір при ситуації, коли питання грошей стоїть не на першому місці, а хоча б на другому. MacBook Pro 13 на M2. Тільки для тих, хто обожнює тачпад. В іншому випадку вибір незрозумілий. MacBook Air 15 на M2. Вистачає Air, але мало 13 дюймів. І хочеться великий екран, і при цьому не хочеться віддавати купу грошей за 16-дюймову прошку. То це ідеальний варіант. MacBook 14 Pro для тих, хто хотів 13-ту прошку, але грошей вистачає і на 14 дюймів, або для тих, хто розуміє, для яких професійних задач він потрібен. MacBook 16 дюймів Pro для всіх професіоналів, яким потрібен великий екран. І не забуваємо брати конфігурацію із запасом. Дякую, що додивилися це відео. З вас лайк та підписка, якщо вам зайшов цей гайд по підбору макбуків.